Вкрий мене своїм крилом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І почнемо із запитання: а як ви молитеся? Чи можете назвати свої молитви щирими, неформальними та ефективними? І чи молитеся ви за владу? Чому насправді це дуже важливо – молитися, і за владу зокрема? Запитаємо у пастора. Молитва – це звична практика багатьох людей. Але за що насамперед варто молитися в такий тривожний час, який переживаємо сьогодні всі ми?
Подумаймо, чому Бог допускає в нашому житті тяжкі випробування і труднощі? А нам би так хотілося жити мирним, тихим і безтурботним життям, без жодних проблем, вірусів, пандемій, агресій, воєн, ескалацій і таке подібне. Але це нереальне життя, так не буває. І причина все та ж – гріхопадіння. Тому життя на землі і складається з випробувань, труднощів і проблем. Але Бог не хоче, щоб ці проблеми зламали нас. І проходячи випробування і труднощі, ми можемо ставати сильнішими і здобувати перемоги. Але для цього і потрібна молитва. Вона нагадує, хто в нашому житті головний і в чиїх руках весь світ. І саме молитва допомагає нам вийти зі стану страху, тривоги і розчарувань. Бо інакше ми неминуче прийдемо до розпачу, паніки і безвиході. А ще молитва вчить нас терпінню. Ну а без терпіння ми не здатні духовно зростати. Тому апостол Яків і пише: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали».
Цікава цитата. Виявляється, правильна реакція на випробування – радість. А от де брати терпіння, коли навколо скорботи й утиски?
От якраз у скорботах та утисках народжується терпіння, тобто незворушність і стійкість у часи випробувань. Це коли ми згадуємо, що Бог не дав нам духа страху, але дух любові, що Він любить нас, все знає про нас і завжди готовий допомогти. Ми йому довіряємо і терпляче чекаємо, не допускаючи жодної паніки, страху ані сум'яття. Бо відчай і паніка можуть спричинити набагато більше зла, аніж будь-який вірус чи агресія.
Та ж медики переконані, що страх і паніка знищують природний імунітет, який дав нам Творець. І слова Христа підтверджують це. Описуючи події останнього часу, Ісус сказав, що люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ. От зверніть увагу, не від самого лиха, а від очікування цього лиха. Тому так важливо мати тверде переконання в тому, що Бог контролює будь-яку ситуацію. У дев'яностому псалмі читаємо: «Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде».
Цей псалом – це фактично молитва до Бога. Вона стосується особисто кожного чи всієї церкви загалом.
І кожного, зокрема, і всіх загалом. Нині взагалі особливий час для церкви, як для Божої армії, в яку Бог закликає кожного. У другій книзі Хронік ми читаємо, що якщо народ впокориться і буде шукати Божого лиця, залишить свої злі дороги, то Господь почує з неба і зцілить цю землю. Хто цей народ, як не діти Божі, церква Божа? Але, друзі, починати потрібно з себе. Перегляньмо своє життя, як ми молимося, як живемо, як свідчимо про Бога і чи виконуємо постанови Святого Письма. А там, зокрема, читаємо: «Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистості, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди». Друзі, чи так ми молимося? А виявляється, від нашої молитви залежить, чи буде наше життя тихим і мирним.
Молитися за владу дуже нелегко, бо одразу згадуєш про всі прояви корупції і злочинних дій. Як за неї молитися?
Справді, часто можемо чути від людей: та як за таку владу можна молитись?
Корупція – це загальна назва багатьох злочинів, пов'язаних із грішми, хабарництво, здирництво, підкуп, різні економічні схеми в обхід законів і таке інше. І саме тому наші молитви за тих, хто при владі, сьогодні як ніколи потрібні. І ми молимося тому, що віримо в силу молитви, в її ефективність і діяльність. Адже молитва – це наша духовна зброя, яка руйнує твердині лукавого. А таких твердинь в Україні немало.
А якою має бути влада в країні, щоб її громадяни вели тихе й мирне життя?
Апостол Павло відповідає на це запитання так. Усяка душа нехай підкоряється вищим владам, бо то не є влада, якщо не від Бога. Такі ж існуючі влади від Бога встановлені. Тому, хто противиться такій владі, противиться Божій постанові, протистоїть Божій постанові, а ті, хто противиться, самі на себе накличуть осудження. Бо начальники страшні не для добрих справ, а для злих. А хочеш не боятися влади? Роби добро і заслужиш від неї похвалу. Тому що Божий слуга є тобі на добро, а якщо чиниш зло, бійся, бо недаремно він носить меч. Бо він Божий слуга, який несе відплату у гніві тому, хто чинить зло. Отож представник влади – це Божий слуга усім на добро, месник у гніві злочинцеві.
Отже, основний фактор доброї влади – це її здатність визначати, що таке добро, а що зло.
Саме так. Лише на основі Божої системи цінностей представники влади будуть ефективними, а народ провадитиме тихе і мирне життя. Важливо, однак, пам'ятати, що Бог не поставив перед владою за ціль побудувати рай на землі. Жодні президенти не зможуть цього зробити. Законом можна обмежити вчинки, але не можна виправити серця людей. Тому не треба тішитися думкою, от прийде той чи інший до влади, і все в нас стане добре.
То як конкретно треба молитися за владу?
Молімося, щоб правителі були чесними. Ні для кого не секрет, що політики часто приймають рішення, виходячи не з того, що правильно, а з того, що політично вигідно або вигідно їм персонально. Та Писання стверджує, цар утримує край правосуддям, а людина хабарна руйнує його.
А ще написано, як цар правдою судить убогих, стоятиме трон його завжди. Ні для кого не секрет, що найстрашніша хвороба в Україні не коронавірус, не ВІЛ-СНІД, не туберкульоз чи онкологія. Найстрашніша хвороба – це корупція і хабарництво, які руйнують країну більше, ніж будь-яка війна. Корупція – це тотальна проблема, яка на всіх рівнях, неначе проказа, покрила нашу країну. І весь світ бачить це і закликає нас схаменутися. Тому ревно молімося про очищення України від цієї недуги.
А хіба лише Україна хворіє на цю корупцію?
Та ні, звичайно, ця проблема існувала у всі часи і віки історії людства. Ще у книзі «Вихід», двадцять третьому розділі ми читаємо: «Так говорить Господь, а хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Проказа вкриває тіло, а хабар вибирає очі». Чи ви знаєте, що є країни, в яких за хабарництво страчують, а за злодійство відрубують руки? Якби такі закони діяли в Україні, лиш уявіть, скільки безруких людей ходили би нашими вулицями.
То чи можливо тоді подолати цю давню і таку поширену хворобу людства?
Ніщо не здатне змінити людину. Лише Бог може це зробити. Тому й треба молитися, щоб наша влада мала страх Божий у серці і дбала про народ. Адже ми не раз стикаємося з тим, що наші правителі часто турбуються лише про власні політичні чи матеріальні інтереси більше, аніж про народ, якому вони покликані служити. Перевага ж країни в цілому – це цар, що піклується про країну. А ще треба молитись, щоб наші правителі оточували себе правильними радниками і мали добрих, вірних помічників від Бога. Але молитися, аби влада жила за Божими принципами, мало. Треба ще й самим так жити. Жити під покровом Всевишнього, а це найкраще місце замешкання на всій землі. Отож, друзі, нам треба не просто молитися, але самим жити за Божими принципами. Ми впливаємо на людей не лише молитвами, а й своїм життям. У Писанні сказано: «І дбайте про спокій міста, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій». Тому не будьмо байдужими, а дбаймо про спокій міста, у якому нас оселив Господь. І молімося за нього до Господа, бо в спокої його буде і наш спокій. Амінь.
І цього щиро бажають вам, друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей!
Глянь, наша земля зараз в біді, морок захопив країни всі, з усюди нам звіщають страх. Та вірю я в те, що Божа земля, Бог сказав з небес тобою я, все на землі в Божих руках. Бог нам відкриває слово своє, пораховане волосся твоє, ти не бійся, вір, надійся, ти безцінний є у Божих очах, як впадеш, Бог понесе на руках, ти не бійся, вір, надійся. Так Бог показав, останні дні будуть морок, війни, голод, біль, а Божий рай то наша ціль. Ще Бог застеріг тебе й мене думати про душу головне, вічна душа, тіло земне. Бог нам відкриває слово своє, пораховане волосся твоє, ти не бійся, вір, надійся, ти безцінний є у Божих очах.